І так, народ, всіх вітаю, комплектую собі нуклеус і в цьому відео, по-перше, покажу, яка йде комплектація нуклеуса, і е, відразу в кінці відео скажу ціна, по якій можна його на даний час придбати. Е, так, в принципі, тут все зібрано, тільки зараз кріплю е, плівку. Ось, підходь ближче. Отак виглядає нуклеус. Це маємо на чотири відділи, тобто маємо дві отакі кормушки на два відділи. Ось так це виглядає. Льотки, все як має бути. Е, зараз. Далі в нас е, отакі йдуть е, сантиметрові реєчки, які закривають. Тобто, ось бачите, щоб перекрити кормушку, два відділи, отак ложимо. В принципі, далі в нас йде ось цей відділ один, відкривається отак. Е, подивилися. Ось, бачите, плівка силіконова, просто шикарно до цього діла підходить. Це вже не перший рік так працюємо. Закрили. Далі, якщо потрібен цей відділ, відкривається отак. Далі, якщо потрібен цей, відкривається сюди на цю сторону. Ну і далі відкривається також крайній. Все, отак само, в самому прощому варіанті і саме краще. Тому що колись я робив пластик, врізав, може хтось пам'ятає на каналі, е, воно не дуже класно. Поясню чому. Тому що Е- іноді виходить, що там якийсь є зазор, виходить бджола. Коротше, ну це трошки воно не дуже мені сподобалось. Тому я все-таки вирішив в цьому році знову ж таки зробити отак плівку, і це самий чіткий класний варіант. Тобто ось коли ви закриваєте, плівка притягується і нікуди бджола нікуди, абсолютно ну, нікуди не вилізе. Я користувався обичною плівкою, а силіконова вона взагалі прилягає чітко. Тобто ось залишається зазор самої плівки, щоб поставити кришку, і вона плотно собі перекрила. Ось в, тако, в такій комплектації, народ, оце йде льотки, дно, значить, все з сіткою, все як положено, щоб була вентиляція, дві кормушки, перегородка, вже плівка без рамок. В такій, в такій комплектації зараз можна купити від п'яти штук по тисячу триста гривень. Це, я рахую, що дуже класна ціна, тому що це все-таки П П У. Тому якось так, друзі, кому потрібні нуклеуси, звертайтеся, отакий коротенький огляд, в принципі, нічого лишнього, все працює і все вже перевірено. Тобто на три позиції оцей льоточок, і він так закручений, що ось, наприклад, це відкритий, є прилітка, її достатньо, а це коли вже матка е, облетіла, щоб нікуди вона не е, полетіла. Тому якось так. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, пишемо свої коментарі, а ми погнали працювати.